Що це за мапа? Це Польща або Друга Річ Посполита. В цій державі проживало купу різних націй, які були незадоволені політикою цієї держави, і найнезадоволеніші були українці і білоруси. Німеччині ж дошкуляв польський коридор, який перетинав кордони Німеччини та міста Кьонігсберг. Німеччина хотіла мати вихід до цього міста, а українці хотіли жити в одній державі зі столицею в Києві, так само і білоруси, тільки в Мінську. Але поки вони надіялися ні на що. У Львові 1929 року уже була ОУН – Організація українських націоналістів. Так от, Німеччина і Радянський Союз підписали договір і напали на польські міста, сказавши, що вони наче визволяють своїх. Дійшовши до кінця українських і білоруських міст, встановили кордони, а Британія та Франція оголосили війну Німеччині, бо та обіцяла, що не нападе на Польщу. Радянський Союз пізніше нападе на Буковину, Молдову та Одесу.